Бив, душив і викручував руки. На Прикарпатті затримали кримінального авторитета, який тероризував людей. Йдеться про 44-річного жителя Бурштина. У злочинних колах чоловік більш відомий на прізвисько Абдула. Він неодноразово притягався до відповідальності за тяжкі насильницькі злочини. За умисне вбивство, розбій, а також за володіння транспортними засобами чоловік провів за ґратами 13 років.
Упродовж цього часу він був неофіційним лідером серед ув'язнених, так званим смотрящим. СБУ задокументувала, як, вийшовши з тюрми, чоловік почав завойовувати позиції серед криміналітету на волі. Зокрема, давав авторитетні поради про злодійське життя іншим представникам кримінального середовища. Він зайнявся вимаганням грошей, майна та прав на таке майно у місцевих мешканців, зокрема підприємців. Це супроводжувалося погрозами, насильством та пошкодженням майна.
Упродовж 6 місяців чоловік погрожував місцевій мешканці розправою та вбивством, зокрема, облити кислотою та спалити її. У такий спосіб він намагався заволодіти її майном. Зловмисник вимагав, щоб потерпіла перереєструвала на нього нерухомість, двокімнатну квартиру в центрі Івано-Франківська та земельні ділянки. Та лише словесними погрозами він не обмежувався.
Неодноразово застосовував фізичне насильство. Викручував руки потерпілій, душив, бив руками по голові. Свої протизаконні дії фігурант тимчасово припинив лише після згоди потерпілої приписати помешкання. Жінка під примусом зловмисника навіть написала відповідну розписку. Також фігурант заволодів її колекцією коштовностей, годинників та іномаркою. Провівши необхідні оперативні заходи, поліцейські затримали фігуранта поблизу його місця проживання у Бурштині. Під час обшуків у чоловіка вилучили мобільний телефон, розписку потерпілої, коштовності та автомобіль, отримані незаконним шляхом, та інші речові докази його протиправної діяльності.
Суд обрав зловмиснику запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років ув'язнення. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.